Глянув на цю вилку, а вилка, вона якась не така. Вона магнититься, це метал. Потім думаю, невже вилки всі з металу робляться? Потім взяв свою оцю таку от вилочку. У мене тут обогрівач стоїть. Думаю, може і це ж метал, мабуть. А ні, це не метал, хоча вона сама дешевша. А оце метал. Що як, ну, хоч провода не метал. Така от металева вилка. Ця ні. Та й ця ні. До речі, а ви знали, що ці теж металеві магнитяться? Я в коробочці перевірив, а не всі магнитяться. Якось так. От навіть оцю я купляв десь недавно. Ця вже така стара, це недавно. Вона ж теж не магнититься. <laughs> А оця магнититься. Оце вилки почали робити. Це ж треба.